Всім доброго дня, шановні жителі нашої громади. Минулий тиждень був е, тривожний відносно повітряних тривог, було багато повітряних тривог. І в зв'язку з цим навіть ми восьмого травня не змогли провести е, запланований мітинг до Дня пам'яті та перемоги е, над нацизмом. Е, Ну, безумовно, за того, що була повітряна тривога. Але все ж таки ми змогли покласти квіти на площаді Перемоги до пам'ятника захисників вітчизни. І всі бажаючі, хто хотів, вони прийшли і покладали квіти. десятого травня я взяв участь в обласній нараді із, спільно із, ну, всі керівники громад і голови районних державних військових адміністрацій. Проговорили такі, ну, ключові питання нашого регіону, це підсумки виконання місцевих бюджетів в всіх громадах і в цілому в Одеській області. Підвели підсумки роботи зовнішньої економічної діяльності Одеського регіону. І також була така серйозна розмова щодо підсумків і проходження опалювального сезону на двадцять другий — двадцять третій роки. Відпрацьовували питання, як ми будемо проводити опалювальний сезон і на двадцять третій — двадцять четвертий роки, тому що є там питання і заборгованості від населення, і не все у нас складається відносно компенсації із державного бюджету. І я, ці питання зараз в стадії, скажімо, вирішення. Також в середу тут, в виконавчому комітеті, провели нараду з містобудування, провів цю нараду Сергій Гришака, керівник управління архітектури, відносно комплексного плану громади. Це вже було четверте засідання громади, ну, такої групи людей. Це вже було остаточне, скажімо, завершальне засідання. Тепер ми будемо ці питання обговорювати і ще із населенням, потім приймати рішення. На засіді, на засіданні обговорювалися завдання, а також надані пропозиції щодо включення до завдання а, цих матеріалів, і в результаті вже узгодили остаточну редакцію о, завдання. Це в стадії вирішення цих питань. Остаточного рішення я, наприклад, не, не, не бачив, не, не отримував, але я думаю, що ці питання будуть вирішені, тому що в цьому зацікавлені всі громади, які в нас е, граничать з нашою громадою. Перша школа, як ми домовлялись, йдуть відповідні роботи, все йде за графіком. Абсолютно впевнений на сто відсотків, що з першого вересня е, Діти будуть займатися вже в першій школі в офлайн режимі, тому що е, укриття будуть повністю готові. Ще хотів би сказати про інформацію, яку я анонсував раніше, що з восьмого травня в місті Южному, в селі Сичавка та Кашари в зв'язку з виконанням невідкладних робіт були, ці населені пункти були без газопостачання. І завдяки, скажімо, оперативній роботі і наших працівників газової служби, і люди, які були задіяні із обласних, обласних структур, нам вдалося своєчасно, в запланований термін до дванадцятого травня відновити газопостачання. На жаль, у нас ще є проблеми, і, але ми визначимось, коли ми приступимо до ліквідації цих проблемних питань в місті Южному. І знову ж таки прийдеться нам на день-два відключити, треба буде відключати газопостачання. Але я думаю, що ми з цим набагато швидше впораємось, ніж це було зараз. Е, Хочу вас повідомити всіх, що в середу, сімнадцятого травня, відбудеться засідання виконавчого комітету, а вісімнадцятого травня відбудеться позачергова сесія Южненської міської ради для е, питань, е, ну, таких основних питань життєдіяльності міста і ці питання, які ми не змогли розглянути, на жаль, на минулій сесії. От така інформація на сьогодні. Всім до побачення, до зустрічі.